Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача, і сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачнезним рецептом. Можна сказати, сніданочком чи вечеря, не знаю, в кого як, але в нас буває по-різному. Буває, захочеться щось до чаю чи що, і от такий швидесенький перекус зробить дуже-дуже легко, а головне, це так смачно. Сьогодні я купила булочку з маком. Якщо немає булочки з маком, можна просто будь-який хліб, будь-який батон нарізний чи звичайний. Головне, щоб був білий хлібець. І все. Сметанка, яйця і ванільний цукор. Ось і все. На смак нагадує мені ці гріночки, хоча гріночками їх важко назвати мені саме, тому що чомусь мені здається, якщо гріночка, то це щось таке тверде і сухе, а тут зовсім не про це. Отож, показую вам основні інгредієнти. Ось таку булку з маком купила я, щоб зробити ці смачнезні гріночки. Можна купити з родзинками та з чим завгодно, з чим любите, з тим і можна. Потім ось таких 3 яйця, сметанка, цукрову пудру я взяла, можна звичайний цукор, це і ванілька. Все. Більш нічого нам не потрібно. Ось зараз отак їх розламаємо і потім будемо різати ось такими шматочками. Головне, щоб вони не розкрутилися у нас, тому що буде незручно їх смажити. Ось так виходить. І так кожну поріжемо. О, бачите, одна, ну нічого страшного. І ось беремо ванільний цукор, додаємо до яєць. Так буде смачно і ароматно. І так само додаємо ванільку і в сметанку. Я люблю, коли випічка пахне ось таким приємним ароматом. Тепер так само у сметану додаємо трішки цукрової пудри. Я додаю пудру, так буде швидше, воно швидше розтане. Ну і трішки сюди. Я думаю, дуже солодко не буде. І потім ось так беремо це все І просто збиваємо. Не потрібно нам його блендером чи міксером. Просто виделочкою ось так трішечки і все. І так само розмішуємо сметанку, щоб вона була в нас солоденька. Ось так. Цукрова пудра дуже швидко розтає. Це коли по-швиденькому, так, щоб не чекати, то ось собі. І якщо вдома є цукрова пудра, то можна. Якщо немає, можна обійтися звичайним цукром та і все. Ось так змащуємо з усіх сторін сметанкою нашу булочку. А в яйце будемо пізніше, тому що воно розкисне, поки ми його усе намащимо. Ось так. Потрішку мажемо. Руки по-любому будуть у сметані, тому що, як не крути, а так воно виходить. І ось складаємо все в тарілочку. По-швиденькому його. Можна навіть просто вмочити в миску в сметану та і все. І не заморочуватися. Ну, я вам так покажу. А ви зробите так, як вам буде зручно. Та й і все. Батон буде краще, намащувати, тому що він не розпадається так, як булочка. Але булочка буде смачніше. <laughs> Так що якось так. Ось. Ось так. Так, беремо нашу олійку і наливаємо. Ось так. Наші булочки вмочаємо руками, тому що, а чим іще? Виделкою буде незручно. І ось так викладаємо. І смажимо. Уже пішов аромат, ніби якась пасочка, чи я не знаю, ну щось таке смачненьке.
Потихеньку смажимо, не на великому вогні, так, щоб воно. І потім знову будемо нашу булочку вмочати в ті яйця і ось так обсмажувати. Підрум'янюється воно. А як не вспінеш, то й зовсім згорить. <laughs> Буває по-різному. Не знаю, видно вам, не видно. У мене сьогодні доця за оператора, тож вибачайте, якщо що. Вона дуже старається мені допомогти, а там вже як получиться. Ось так получається в нас. Ну і ось викладаємо усе це на тарілочку. Ось такі вони прирум'янені, получилися такі м'якесенькі, ніби сирнички. Тому що там сметанка. Дивіться, які гарні. Перевертаємо. Ось так це все виглядає. О. О, ще один. О. Ось такі товстенькі кусочки в нас получаються. І м'якенькі-м'якенькі, ніби це запіканочка з сиром. Ось таку тарілочку смакоти ми з доцею насмажили. Кажу їй, можливо, не так сильно красиво, але ж це смачно. А мені доця каже, ну, ми ж його не на виставку несемо, так що і я вам скажу, не дивіться на те, що, можливо, на вигляд воно трішки там не таке й красиве, але на смак воно дійсно смачно. Тож, готуйте, смакуйте і дякую всім, що були з нами.